Доброго дня, любі малятка, хлопчики дівчатка, з вами я, Бабуся Надюся, любі малята, сьогодні послухаємо казочку, яка називається Баба Вереда. Софійка була чемною дівчинкою, та іноді вона вередувала. І тоді мама казала Софійку, ось знову баба вереда сіла тобі на носа. Де? Я її не бачу, пхінькала дівчинка. Для маленьких дітей вона не видима, але є такі окуляри, в яких бабу вереду можна побачити. Ми колись їх купимо, запевняла матуся. І ось одного разу мама з Софійкою пішли купувати ті чарівні окуляри. Крамниця була на околиці міста. Зайшовши всередину, дівчинка аж ахнула, скільки чарівних речей було навкруги. При дверях стояло люстерко виростайко, якому діти бачили себе дорослими. Софійка заглянула в нього і побачила вродливу чорняву жінку з маленьким песиком. Ой, це я колись буду, здивувалося, дівча. Ще там були книжка навчайко. Проглянувши її одразу вивчиш усі літери. Безкінечна цукерочка, яка ніколи не закінчувалась, три чарівні палички та багато інших чудових речей. Замить Софійка побачила продавця. Це був сивий дідусь із довгою сріблястою бородою, одягнутий в синій костюм. А на голові в нього був чудернацький капелюх. Чим можу бути корисним? ?iese. Може, бажаєте гнома ремонтувача чи він їх самоприбирайку? Це дуже популярна річ, мовив продавець. Ні, відповіла Софійчина мати. Нам потрібні чарівні окуляри. А зрозуміло, усміхнувся дідусь. Ваша дівча любить вередувати. Зараз знайдемо. Він підійшов до величезної скрині і дістав із неї окуляри. І Які то були окуляри? Красива золота оправа виблискувала поверх рожевих скелець. Просто казкові. Розрахувавшись, батуся з Софійкою пішли додому. А ввечері дівча знову взялося за своє. Я не хочу їсти кашу. Я не буду спати. Здається, до нас завітала баба Вереда, мовила матуся. Але тепер ти зможеш вдягнути чарівні окуляри і роздивитися її в дзеркалі. Софійка підійшла до люстерка і глянула на своє відображення крізь рожеві скельця. Враз дівчинку обійняв страх. На її носі справді сиділа невеличка з сірникову коробочку баба Вереда. Яка ж та яка ж бридка! горбата з величезними вухами і довжелезним носом, який звисав їй аж до колін. Баба Вереда огидно вишкірилась і підморгнула. Софійці дівчинка заплакала. Матусю, я буду чемна, більше ніколи не вередуватиму З того дня дівчинку неначе підмінили. Вона завжди слухається маму, і баба вереда вже до неї не прилітає.